Повний розпуск орхідеї Тропік Пікоті. Ось такий крапчастий красунчик на сепаліях порадував своїм цвітінням. Не так пишно, як у пані Оксани. Ох, хто не бачив цієї краси, зайдіть, завітайте і погляньте. Там на 51 квіточку цвітіння цієї орхідеї. Чудово! Мій звіт квітульок. Ми знайшли одне одного завдяки тому, що була пробита назва на горщику, і нам в цьому повезло. Я давно заглядала на цю красу. Мені дуже подобається губка цієї орхідеї, та й взагалі розмір квітучої повинен бути 11 см. Я його рятувала з корінчиками. Корінчиків небагато було, вже трішки наростив, тож буду сподіватися на такий гарний пишний цвіт, як у пані Оксани.